Коли в сучасному світі чуємо про те, щоб людина себе почувала щаслива, радісна, вона має почувати себе вільною в свободі, тобто робити те, що їй часто захочеться. І бачимо, до чого це доводить. Коли дивимось, можемо знайти в інтернеті, що відбувається з людьми. Люди від цієї свободи втрачають голову, втрачають потім справді, стають невільниками. І можемо це побачити в різних залежностях. В свободі можеш вживати наркотичні засоби, алкоголь, можеш робити своїм тілом, що хочеш, почувайся вільним, все роби, що хочеш, будь щасливий, каже світ, і обманює, не каже про наслідки, не каже про те, що, наприклад, такі прості речі, коли говорили про те, що людина може змінювати свою стать, і вона має право на це. Почувайся вільним. Якось бачив документальний фільм, де говорив такий хлопець, який в підлітковому віці мав якісь трошки проблеми, такі соціальні, для адаптації в суспільстві. І він собі подумав, що він, напевно, відчував себе дівчиною, зробив операцію і потім зрозумів, що, що він помилився, хотів би змінити все, не міг. І що потрібно було постійно робити е, певні ін'єкції для того, щоб гормон, гормонів, щоб підтримувати цю його зміну статі, але це постійно потрібно було збільшувати дозу, постійно. Ніхто йому про це не сказав. І він говорив це з таким болем, з таким жалем, бо думав, що дійсно повірив світові, що він себе відчуває вільним. Так часто е, можемо розуміти цю свободу. І коли Ісус говорить сьогодні до нас, так як тоді говорив до юдеїв, якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді ви, мої учні, пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Перебувати в Божому Слові, перебувати з Ісусом і, знаючи про те, що Ісус нас спас, відкупив, те, що Його слова є правдиві, Боже Слово, воно є для нас справжнім скарбом, є тим, що нас звільняє від гріха, від рабства гріха, від страждань цього світу, в сенсі цей світ, який хоче скористатися людиною, використати її, знищити, обманути, обіцяє багатство, владу, щастя, а потім забирає найкращі роки, забирає відносини з рідними, тому що людина почуває себе як в в'язниці в цій гонці, коли женеться за чимось таким чого насправді і не існує. Ісус, коли говорить до цих юдеїв, вони кажуть, що вони є діти Авраама. І так є, що Він каже, ви кажете, що ви діти Авраама, але шукаєте мене вбити. І ми постійно теж можемо побачити ці насмішки, знецінення, атаку, все, що пов'язане з Богом, з церквою, переслідування, чи це фізичне в якихось країнах, чи це психологічне, чи моральне, постійне перекручування. І коли побачимо всі ці нападки, зрозуміємо, що це є велика боротьба за людину, і основним таким ворогом людини це є злий дух сатана. Він бореться, і він, скажімо так, дає людям це є відваги і впевненості, і що, власне, треба знищити правду, треба знищити, треба її змінити, треба підмінити поняття. Кажу вам те, що побачив Отця, ви, а ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони йому сказали: Авраам наш батько. А він каже, якби ви були дітьми Авраама, ви б чинили діла Авраамові. Маємо дуже добрий інструмент, щоб розпізнати цю істину і цю правду. Коли є діла добрі, в сенсі добрі, бо кожен знову ж таки має свою інтерпретацію. Коли це йдеться врятувати когось, коли нагодувати голодного, коли людині відкрити очі, щоб вона себе не знищила. Коли, наприклад, якийсь знайомий в сп'янінні, в стані сп'яніння алкогольного бере машину, а йому сказати: дай ключі, брате, бо можеш собі зашкодити. Але є інший варіант, можна посміятися і сказати: подивися, який, який він не такий, як, які він помилки робить. Власне, це перебувати в Божому Слові чи перебувати в Слові цього світу нам допомагає розпізнати Боже Слово. Коли беремо Боже Слово і перебуваємо в ньому, перебуваємо з Ісусом, який нас робить своїми дітьми, який нас звільняє. Ісус дуже добре каже: якби Бог був вашим Отцем, ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов. Теж, якщо бачимо, що людина любить Бога, любить правду, любить Боже Слово, розуміємо, що ця людина є вільна, звільнена насправді. Якщо людина ненавидить Бога, ненавидить свого ближнього, робить йому шкоду, розуміємо, що така людина не має нічого спільного з Богом. Навіть якби вона казала, що я віруюча, Знаєте, може казати, я православний, я протестант, я католик, я дуже вірю, але ми дивимося на її діла цієї людини, справді, що вона робить, тому що фарисеї теж вважали себе досконалими, знали досконало Боже Слово, але вони не хотіли жити в Божому Слові, а хотіли помістити Боже Слово в собі. І не могли собі цього зробити. Тому зробимо вибір, чи ми дійсно хочемо бути вільними дітьми Божими, чи ми хочемо бути невільниками гріха. Амінь.